Добрий день! Мене звати Максим. Я народився у найкращому місті країни Кривому Розі. Криворіжжя – це край талановитих людей. В нашому місті народилось дуже багато співаків, артистів, спортсменів, поетів. Навіть наш президент народився у Кривому Розі. Сьогодні я вам розповім про Любов Баранову. А ви знаєте, хто це? Це поетеса, це музикант. А ще вона дуже довго працювала у садочку, навчала малюків музиці та співу. Любов Олександрівна ще з дитинства любила читати, слухати музику і грати на фортепіано. Писати вірші почала дуже давно. Подивіться, скільки книжечок. Все це її вірші. Це книжечка про природу. Ця поезія про Україну. В цій книжці вірші про маму. Це велика збірка про Кривий Ріг.
Криворізький вальс. День весняний стає над копрами і найвищих висот дістає. В рудників перегуки та гами услухається місто моє. Місто домен, кар'єрів, заводів, творчих злетів, гірничих звитяг. Тут козацькі славетні походи торували доволі нам шлях.
А ця книжка з віршами для дітей. Це збірка «Капелюшок для киці». Тут гарні яскраві малюнки. Вихователь в садочку нам багато читала вірші.
Шила Юля киці капелюшка, щоб не застудила киця вушка. Працювала Юлечка немарно, капелюшок вийшов дуже гарний.
Тут віршик про жабку, про веселих музикантів. Ще для діток написала загадки, які ми з великою радістю відгадували. Любов Олександрівну знає дуже багато людей. Люблять її вірші і навіть написали пісні.
Згасає жовтень, а у нас в саду цвітуть жоржини, мамині жоржини. Йди в зиму, мамо, в осінь я Кудись за обрій весни наші плинуть.
Її поважають, люблять у нашому місті. В неї дуже багато нагород. Любов Баранова продовжує і зараз писати вірші, зустрічатися з дітьми, школярами, студентами, виступає на телебаченні. Ось така чудова людина Любов Баранова. Українка, поетеса, патріот. Ми їй бажаємо міцного здоров'я, нових віршів, творчого натхнення.